Всім привіт знов. Е, Дякую за коментарі, хто дивився попе- попереднє відео. Так, правильно ви кажете. Не так трошки я зробив. Справді в коробці мало масла. Отак в коробці масла. І цей, цей вал не змащується маслом. Воно сюди не піднімається, якщо коробка стоїть на місці, якщо мотоблок не їде, е, ці підшипники точно вони не змазуються. І воно так довго не попрацює. Переробив. Зарання було в мене зроблене отак, що генератор м- можна, можна пересовувати туди вперед-назад трошки на швелері цьому. Тут натяжний болтик. Купив я довший ремень два п'ятдесят і натяг прямо із мотора сюди. Пройшло якраз воно по цим шківом не достає. Якраз хорошо. Все, тепер добре. Тепер буду міряти розход солярки.